Усику добре дістається від спаринг-партнерів. Є фотодоказ. Менеджер українця дає своє бачення того, а чи не зіллється Ф'юрі з поєдинку і цього разу. Та особливий пояс, що буде стояти на кону. До нього доклався навіть сам Папа Римський. До битви століття у боксі залишається рівно один місяць. Зібрали все, що відомо про підготовку хевівейтерів до цього протистояння на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко, повний вперед. Тайсон проводить підготовку до бою в рідному Моркамі та на його честь активно її висвітлює. Здебільшого він показує у соцмережах якісь базові моменти – човник, бій з тінню. Але куди веселішим виглядає ось це. Або ось тут циганський король робить жим ногами. Кому цікаво, там триста тридцять кілограмів. Причому це відео чемпіон світу дабл ю бі сі розмістив дев'ятнадцятого березня, назвавши цю дату першим днем свого табору. Хоча це не зовсім так, адже відео з табору він виставляв і раніше. Мабуть, мав на увазі те, що найбільш активна фаза підготовки стартує за два місяці до бою. Крім іншого, Тайсон Ф'юрі доволі відкритий до всіляких двіжух і час від часу виходить у світ просто під час табору. восьмого березня британець був у Ріяді на шоу Ентоні Джошуа та Френсіса Нганну. Ох, цей подив, коли нормальний боксер без проблем поклав камерунця у другому раунді. А ще циган відвідував матч свого улюбленого Манчестер Юнайтед та бачився з легендарним тренером сером Алексом Фергюсоном. Тепер давайте поглянемо, що відомо про табір Усика. Насправді відомо не так і багато. Сашко та команда знову обирають Валенсію як локацію для підготовки. Кліматично це, вочевидь, кращий варіант, аніж Великобританія. У його таборі також перебуває боєць середньої ваги Дмитро Митрофанов, однак про його бій поки що немає жодної інформації. Також зазвичай у таборах Усика присутній боксер напівважкого дивізіону Даніель Лапін. І вже відомо, що хлопець проведе сутичку в андеркарді Усик Ф'юрі вісімнадцятого травня. В бою проти португальця Октавіо Пудівітра на кону стоятиме титул дабл ю бі ей Continental. Також на івенті виступлять Джей Опетає, добре вам знайомий Меріс Брієдіс, Кабаєл з Санчесом, а ще Моузес Ітаума. Не знаю, чи варто робити окремий ролик про андеркард цієї події. Вподобайте цей ролик, якщо хочете побачити огляд протистоянь. Якщо буде багато реакцій, можемо зробити. І є невеличкі ролики з табору Олександра Усика. Ось, до прикладу, він працює з грушею. Так виглядає, що це вже кінець тренування боксера і йде робота у власне задоволення. Сашко напрочуд точний навіть тоді, коли дивиться не на снаряд, а в камеру. Шосте чуття українського спайдермена. А ще є таке відео з табору українця. На ньому Сашко відпрацьовує ближній хук на молодому спаринг-партнерові. А я ще думав, що це у Ф'юрі опозиція має бути нижчого зросту. До речі, про спаринг-партнерів. Кількох вдалося ідентифікувати. Як і попереднього разу, Сашку допомагає готуватися серб Санел Хасанович. Судячи по обличчю цього хлопця, прилітало крепко. Але й Усик насправді не ідеально чистий.
А ще в таборі намалювалися ось цей хлопчина з Ямайки Рікардо Браун. Він теж допомагає українцю. Здається, що Сашко в доброму гуморі і в хорошій формі. Важить своїх кілограмів зо сто. Цікаво, що чим ближче до бою, тим сильніше падає коефіцієнт на перемогу Олександра Усика. Відтак починалося все з понад три на перемогу українця, а зараз можна зробити ставку на його перемогу за коефіцієнтом один вісімдесят п'ять на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Робіть свої прогнози на Favbet, однак пам'ятайте, що це лише спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. Рідко таке стається, щоби під час підготовки Усик давав інтерв'ю. Однак виданню Seconds Out пощастило поспілкуватися з українцем. Ф'юрі приходив на прес-конференцію з Кличком у костюмі Бетмена. Ти приходив на прес-конференцію з Джошуа в костюмі Джокера. Ти є Джокером для Ф'юрі?
No, it's only it's only show. I'm not Joker, uh, Tyson Fury. It's not Batman. It's uh, it's just show.
Але це більше, ніж шоу, коли це надважкий дивізіон. Він був Бетменом, а ти обрав Джокера. За цим стоїть щось більше.
<laughs> Yeah, maybe.
Багато хто говорить, що Ф'юрі майстер психологічних ігор, як і ти. Хто виграє цю психологічну війну прямо зараз?
Хто виграє цей момент?
Me.
Чи плануєш ти й далі займатися цим?
Uh, I think so. Of course, of course, it's my it's it's great play. Yes, of course.
Тайсон Ф'юрі ж разом із командою дали прес-конференцію. Говорили багато і притомних речей, і насправді не дуже. Переклад уже є на нашому каналі, я лише дам одну його цитату про найближчі боксерські плани. Божевільні плани. Якби саудівці не прийшли у бокс і не провели мій попередній бій, я б зараз не боксував. Ми говорили про ще десять боїв, і це моя мета. Мені ще навіть не виповнилося тридцять шість, тому я боксуватиму до сорока. Усім цим бійцям буде до сорока. Якщо їх можуть швидко організувати, я це зроблю. Я можу показати себе краще, коли маю два, три, чотири бої поспіль. Якщо вони можуть це організувати, фантастично. Я проведу два бої з Усиком, два з Ейджеєм, якщо його за цей час не поб'ють. Так що це чотири. Потім я проведу бої з Даніелем Дюбуа та Джо Джойсом, потім з Джозефом Паркером, це сім. Тоді я поїду в Америку і поб'ю американця. Можливо, Деонтея Уайлдера в четверте. Можливо, європеєць Агіт Кабаєл. Тоді на десятий поєдинок я, мабуть, зроблю третій бій з Усиком. І звісно, що окрема увага приділяється розкрутці цього поєдинку. Ми бачили багато крутезних промо від саудитів, і ось одне з них присвячене бою Усик Ф'юрі, воно виконано в якості анімаційного ролику.
А ще в мене в руках зараз особливі рукавиці. І ось чому. Жан Беленюк – єдиний український спортсмен, що привіз золото з Олімпійських ігор у Токіо. І саме зірковий борець розписався на них. Вигравайте рукавиці, на яких розписався олімпійський чемпіон Токіо Жан Беленюк.
Боксери, підтримуйте збір і наше українське військо.
Я не сумніваюся, що ці рукавиці від олімпійського чемпіона з роками будуть коштувати тільки дорожче. І я пропоную вам позмагатися за них. сто гривень – це ваш один квиток і посильна допомога відразу двом підрозділам. Наша ціль – зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Половина цієї суми піде на антидронову рушницю для дванадцятого загону спецпризначення ес бе у, що веде бої на Запоріжжі. Інша половина на еф пі ві для п'ятдесят третьої бригади, яка б'ється на Авдіївському напрямку. Банку збору шукайте за посиланням в описі до цього відео або за ку ар-кодом на екрані. Допомагайте війську та змагайтеся за цей ексклюзив. Зважаючи на попередній досвід, я думаю, так само як і ви, з обережністю дивлюся на це протистояння і на те, а чи воно взагалі відбудеться. Однак на це є відповідь у команди українця в особі його менеджера Егіса Клімаса. Я думаю, що нарешті ми побачимо цей бій. Я вірю, що настав час для цього поєдинку. Особливому протистоянню особливі пояси. Тож давайте подивимося, що стоятиме на кону вісімнадцятого травня в Ріяді. Українець виставляє на кін усе, що має. А це на секундочку три основні титули дабл ю бі ей, ай бі еф і дабл ю бі о, а до них другорядні ай бі о та журналу The Ring. Циганський король не сильно золотив руки, тому виставляє лише один пояс за версією дабл ю бі сі. Але й на цьому не все. Раніше головний організатор Riyadh Season Туркі Аль-Ших анонсував, що боксери також змагатимуться за пояс абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Цей пояс не представляє собою якийсь боксерський союз, зате красиво виглядає, і це ручна робота. Недавно його презентував легендарний Роберто Дюран. Чемпіон минулих епох кілька тижнів тому був у важкому стані в лікарні, але зараз із ним усе гаразд. Але і це ще не все. Коли Ф'юрі бився з Вайтом два роки тому, на кону стояв особливий пояс від дабл ю бі сі, зроблений в стилі британського прапору. Цього ж разу президент організації презентував новий титул, кастомізований під українсько-британське протистояння. Там зображені фото екс-президента Союзу Хосе Сулеймана, Усика, Ф'юрі та видатних чемпіонів Тайсона, Льюїса та Алі. Але й на цьому особлива особливість цього особливого протистояння за особливого чемпіона не закінчується. Сулейман привіз цей ремінь до Ватикану, аби папа римський Франциск особисто благословив пояс. І він це зробив.
Паралельно з тим, команда Усика публікує трохи кадрів з підготовки до бою. От, до прикладу, українець грає в баскетбол, чи готується до спарних сесій, тейпується. На противагу цьому Фура показує більше, зокрема свою роботу на лапах із батьком. Самі напрацювання викликають подив, тому що Біг Джон тримає снаряди так, наче циган має битися з двоголовим противником. Але кадрів підготовки циганського короля чимало, і це тішить. Відзначу, що візуально Тайсон виглядає непогано, без великої зайвої ваги, як це було під час зважування з Нганну. Тому цей хлопець має бути у формі. А тим часом регулярний спаринг-партнер Усика, український боксер, завоював пояс чемпіона Європи від дабл ю бі сі. Нокаут уже в другому раунді. Таке треба бачити, тому дивіться от в цьому ролику на нашому каналі. Тайк Майсон, Макс Діденко на зв'язку.